На ефірчику зараз будуть різні речі. Вага 11,7 кг. Ви можете отримати саме цю коробочку. Дивіться, що ви тут отримаєте. Повністю новенький ідеальний блокнотик. Це раз. Ось такий бомбезний термос з собою в дорогу чи в ліс там піти на прогулку по гриби. Ось такий термос великий. Так, рахівничка, дерев'яна повністю, дуже класна і все вона в ідеальному стані. Так, ниточки для в'язання раз, ниточки для в'язання два. Ось такий товарчик у вас тут є на місці. Так, опа, чуть не впустив. Ось така ідеальна картинка. Поставили свою фотографію. Є ножка, вся повністю ціла. Так, що в нас далі? Нас далі ось така бомбезна тарілочка. І я так розумію, що її завішували для декору, але ви можете її використати для будь-чого, для чого вам буде вона потрібна. Так, на сіль, перець чи на ще щось друге. Насипали сюди, вона ідеальна і користуєтеся. Далі буде ось така парасолька. Так, дитячі ось такі щітки. Кого дитина там грає в футбол, дитячі щітки у вас будуть. Сумочка. Ще одна така сумочка в спортзал, хто там ходить чи кудись, кому потрібно взяти одну там дві речі. Для дітей це теж підходить. Дощовик брендовий. Брендовий дощовик, кому там цікаво. Новенький повністю годинник. Ззаді поставили батарейки, він повністю повинен бути робочий. Далі, ось така штучка. Для чого вона, не знаю, її використовують. Надувна штучка на шию для водіїв або для пасажирів. Так, такий апарат. Що туди ставити і як ним користуватись, не можу вам точно сказати. Далі. Ще одна така цікава сумочка, чи це такий чехол для чогось. Швидше всього може бути використаний як чехол для чогось. Так, дивимося, що в нас далі. Далі є ось така штучка, і ним теж щось можна робити. Хто купить, той розбереться. Пульт, може тут щось є ще пульт для пульта. Так, розпаковуємо тут щось скляне. Дивіться, що в нас тут буде. Я вам вже її показую. Це, швидше всього, вішачок у ванну кімнату для рушничка або для чогось другого можна використати. Ось так там є на шурупи і можна це використати. Так, що у нас далі є? У нас тут є далі для миття. Хто там у ванну кімнату любить такі штучки. Потерти спинку, як кажуть. Ось така штучка. Повністю, повністю новесенька. Ще один такий самий гачок, як я вже розпакував. Ось така штукенція. Вимірювати можна, там є позначки, воду. Так, це в нас якась стрічка така. Знаєте, як в кімнаті там розділяючи на коридорі, посередній дають таку стрічку. Ось така стрічка клеюча, яку ви можете собі використати. Так, ось така свічка, повністю новесенька. Ну, коробочка просто ідеальна. Є посуда, розпаковую посуду. Так, що в нас по посуді? Ось така кружечка маленька. Далі, ось така більшенька кружка.
І дуже вже така більшенька кружка. Ось так воно виглядає. Хто замовить, собі пристосує. Так, вимірювач на 500 0,5. Ось такий бокал. Це теж буде корисна річ, скажімо. І дві ось такі цікаві картинки, фоторамки, скажімо. Ви можете вставити свої фотографії. Вони дуже класно, вони дерев'яні. Так, є такий альбомчик дитячий. І ось така «Угадай мелодію» дитяча штучка. І, в принципі, на цьому все. Коробочка наша закінчується майже. Так, є ще такий апарат, вам для кухні пригодиться. І тут всякі маленькі безділюшки. Кого цікавить, під цим відео буде номер лоту, ви можете замовити саме цей лот. Брік, брак, різні речі.